Так, а от і клюнув перший окунь на попер. А тут залатаття, ну тягнути його буде тут <laughs> супер екстремально. Ну нічого, добре, що він себе проявив. А там далі розберемося, що з ним робити. Головне, хай клюне, а далі буде видно. Є. Знову. Ах. Ну, поки що нуль двадцять шість флюр і, і нуль четвертий шнур мене спасає. Ну, от знову було тільки що клювання і промахнувся. Ну, точніше, в попер він вдарив, але не засікся. Знову в тому самому місці. Знову виходив. Класно. Активність починається, це добре. Саме ліпше, якби він тут посерединці клював і було його легко виважувати звідси. Ну, не знаю, чи так вийде.
Є. Вилетів посередині. Ха. Маленький, маленький, нічого не скажеш. Ще менший, напевно, як на волкери клював. Але тих два, що клюнули перших, то там були справді великі. Такі вже до двохсот грам. Ну нічого, на дворі світліше є, може зараз щось і оживиться. Але так як на волкери вже декілька рибалок, то думаю, нема смислу. Треба щось ловити попером трошки. <laughs> Тим більше окунь на нього тільки тут реагує, так як я вже зрозумів, бо три точки є ще з того берегу, то там тільки волкер і все. На попер дуже рідко. Можливо, і тут, ну, пару закидів зробити. Поки що нема такого активного кльову зараз. То можна і спробувати, думаю. Ось такий чабі попер у мене з такою мушкою на трійнику задньому, яка взагалі сприяє, я би сказав, атакам окуня. А такі гачки гострі, хоч якісь і не супер фірмові, але рибу не засікли.
Так, поставимо такий chubby pencil. Попробуємо зараз заради експерименту просто покидати ним. Воно, якщо буде, то воно клює зразу. І з того мусив датися. Тихо, чайка, ти що робиш? Вже друга хотіла з'їсти. Оп. <laughs> Маленький. Знову ж таки маленький. Та ну що, я сорок хвилин вже кидаю і волкером, і попером тут. От по темному дві гарних риби і декілька оце маленьких. Ну і ще пару, пару холостих було як на волкер, так і на попер. Але як такої активності, так і не появилося. Оп, я тільки що вискакував, знову якийсь маленький. Щось він пробує ганяти, ну але, але не так. Як би це могло бути?
<laughs> Отакий вискочив прямо з-під латаття. Але з'їв, за гачки, все як має бути. Так, ну що, у мене день номер два. Попробуємо щось сьогодні зловити. Вже ніби один вихід окуня був. Кидаю десь десять-п'ятнадцять хвилин. Опа! Оце вискочив тільки що крупніший. Починає так трошки вже сіріти. Я ще прийшов за темна, але все рівно кидаю волкером. Копія на Chubby Pencil п'ятдесят п'ять міліметрів. Вже дві покльовочки холостих. Не завжди з одного дня чи з одної рибалки вдається круто половити. Деколи треба і два-три дні походити, щоб щось зняти. Якусь кількість клювань чи ту саму кількість риби, щоб хоч щось було. А так деколи є, що дві-три риби ловиться і все. Тому надіюсь, що сьогодні гарно буде клювати. Але все по ситуації. <laughs> Надіятись можна на одне. А якщо окунь не зайшов за мальком на точку, там де ловиш, то, то вийде третє.
Ну да, рухаюся я тоді далі по берегу. Кльову як такого немає. Пару виходів на точці скачуть величезні карпи, такі п'ять плюс, а то і більше. Так що таке собі. Пробую десь шукати тоді його. А якщо знайду, то обов'язково покажу. Так що йду я далі по березі. Знову атака була. І все, він доганяє далі. Є, а нарешті. Й то зійшов. З дальняка бере, з викиду. Вже третє чи четверте клювання там. Я вже думав, зловлю першого окуня сьогодні. Ні, не все так просто. Ну, а цей полетів. Нормальок.
Я його десь кидаю далеко. Є, диви, ще один. Хай буде. Коли як такого кльову нема, то вже <laughs> любі рибі ради. Тільки поставив чабі пенсил і зразу з першого закиду такий окуньок. Якщо відпускаємо і пробуємо далі. Ну, тільки що ціла зграя атакувала. Три рази. Ну, ай-яй-яй-яй. Да, таке відчуття, що кльов <clears throat> пішов на спад. Не знаю, з чим це зв'язано, хоча він мав бути ще тільки в самому розгарі. Мало бути тільки роздача і роздача, але немає, немає.
Тому продовжимо, напевно, на третій день. Будемо ходити шукати наполегливо і чекати на кльов, на роздачу. Оп, є вихід, давай. Е. О, знов доганяють. Та ти що? Його тут вроді і нема, нема, а потім якась появляється заграйка і починає нападати зі всіх сторін. Ай, і то зійшов. Але активність тільки що от покращилась, я вже чесно хотів йти. Три рази і не засікся знов.